Суперсереда у Сільпо. Тільки сьомого травня.
Поки Москву атакують хвилі невідомих дронів, вона повним ходом готується до свого традиційного параду «Побєдобєсія» дев'ятого травня. У рамках підготовки жителям російської столиці і Подмосков'я масово глушать інтернет і мобільний зв'язок. У центрі Москви обмежили автомобільний рух, а деякі вулиці закрили навіть для пішоходів. Щоб путінська вистава на Червоній площі пройшла без неприємних для Кремля сюрпризів, для звичайних відвідувачів її вже теж закрили. Московити так бояться чи то дронів, чи то ще чогось, що навіть мавзолей із тілом ватажка жовтневого заколоту Леніна затулили броньованими щитами. А Росгвардія і служба охорони раптом що готують маршрути евакуації нечисленних високих гостей параду з трибуни. Питання куди? Мабуть, таки до Леніна.
Ну і не дарма ж кажуть у народі, за лихим прикладом і сам лихий станеш. От і Дональд Трамп готує військовий парад у Америці на червень уперше за кілька десятиліть. Планують танки у Вашингтоні і авіацію над Білим домом. Присвячений цей парад буде двохсотп'ятдесятиріччю американської армії. Ну і знаєш, при цьому, що цікаво, що створено американську армію раніше за проголосовану декларацію про незалежність Америки.
Ну, а ще день параду співпадає із сімдесят дев'ятим днем народження Дональда Трампа. І ти вірно зауважив. Таких заходів не було від дев'яносто першого року, коли Штати святкували перемогу у війні у Перській затоці. То чому Вашингтон вирішив відродити паради? Ну і як на це все реагують американці? Юрій Гула із Сполучених Штатів.
Вже незабаром біля Капітолія намалюють схему, де стануть танки, як пролетить авіація, яким маршрутом крокуватимуть військові. чотирнадцятого червня у столиці США відбудеться справжній військовий парад. Ініціатор Дональд Трамп, який хоче, щоб цього дня святкувала і країна, і він сам. Понад шість тисяч солдатів, півсотні літаків, десятки видів артилерії та бронетехніки. Вашингтон готується до видовищного шоу. Офіційно це двохсотп'ятдесятиріччя американської армії. Неофіційно ще й день народження Дональда Трампа. Йому виповниться сімдесят дев'ять. І хоч дата не кругла, але, як пише західна преса, підготовка до параду і до дня народження розпочалася ще торік, ще до того, як Трамп переміг на виборах. Дійство обіцяє стати одним із наймасштабніших в сучасній історії США.
You mean like on Flag Day?
У нас буде великий, прекрасний військовий парад. У нас найпотужніші ракети на світі. У нас найкращі підводні човни на світі. У нас найкращі танки на світі. У нас найкраща зброя на світі. І ми це святкуватимемо.
Подібного в Америці не проводили з дев'яносто першого, коли востаннє помпезно святкували перемогу у війні в Перській затоці над Іраком. Президент Трамп вирішив повернути історію. Ідеєю відновити парад він жив роками. Про це не раз говорив ще за часів свого першого президентства, надихнувшись колись візитом до Франції на День Бастилії. Європейська традиція йому дуже припала до душі, але тоді ініціативу американці зупинили через вартість, побоювання пошкодження доріг і невдоволення частини Конгресу. Тепер жодних перепон. Президент США обіцяє, що парад буде незабутнім. Він розпочнеться в Арлінгтоні, штат Вірджинія. Саме там розташований Пентагон. Звідти колони рушать до самого центру Вашингтона, Національної алеї, яка пролягає між Капітолієм та Білим домом. Маршрут – година пішки. Все супроводжуватиметься піснями, танцями та святковим феєрверком. От тільки жителі столиці ідею з парадом поки сприйняли без особливого ентузіазму.
It's for, more for his ego than it is for the American people.
Це більше для його его, ніж для американського народу.
Я думаю, це просто нісенітниця, це якась маячня. Він більше хвилюється про свій день народження.
Я не підтримую всього, що коли-небудь підтримує Дональд Трамп.
Та парадом Дональд Трамп не обмежився. Цього року він вперше офіційно визнав восьме травня днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У США цю дату раніше відзначали лише неформально, тоді як Росія традиційно визначає дев'яте травня парадом, який часто називають побєдобєсієм, коли пам'ять про мільйони жертв перетворюється на демонстрацію мілітаризму. Трамп же вирішив відновити історичну справедливість і публічно заявив на увесь світ, що це не Росія, а саме США стали вирішальною ланкою у перемозі і в Першій, і в Другій світовій.
Ми виграли обидві війни. Ніхто не був близьким до нас за силою, сміливістю чи військовою майстерністю, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми збираємось знов почати святкувати наші перемоги. Дональд Трамп, президент США.
І хоча чотирнадцятого червня свято офіційне, а танки справжні, головною зіркою параду, здається, буде не бронетехніка. Щоправда, Дональд Трамп запевняє, усі дати збіглись випадково. День прапора, День армії та його власний день народження. Експерти вже підрахували, на це дійство доведеться витратити понад сорок п'ять мільйонів доларів. Та президент називає це дріб'язком у порівнянні зі значущістю події. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Настав час переозброєння і готовності до війни. Так, висока представниця Є С із політики безпеки Кая Каллас заявила у березні. І от уже більше половини країн Євросоюзу хочуть задіяти пункт про надзвичайний стан, щоб, не порушуючи фіскальні правила Є С, інвестувати у власну оборону більше.
І ось Німеччина, вона єдина із п'яти найбільших економік Європи, яка скористалася пропозицією виконавчого органу Є С, щоб показати, що країни Євросоюзу в зусиллях переозброєння насправді єдині. Ну і до запиту вирішила приєднатися і фінансово стабільна Данія.
Як, усвідомивши нарешті загрозу для себе, Європа компенсує багаторічне недофінансування секторів власної безпеки і власної оборони? Анна Грішина розкаже.
Понад половину країн Є С хочуть зміцнити свою обороноздатність, тому просять Брюссель задіяти положення про надзвичайний стан, що дозволить державам витрачати на закупівлю та виготовлення озброєння більше, ніж вже закладено у бюджетах.
Активація Данії допоможе надіслати сигнал зовнішньому світу, що країни Є С об'єднані в зусиллях з переозброєння. Стефані Лоссе, міністерка економіки Данії.
Ухвалення такого положення передбачає до вже узгоджених країнами двох відсотків від В В П додавати ще по півтора протягом наступних чотирьох років, не порушуючи фіскальні правила Євросоюзу.
Наша мета – модернізувати можливості безпеки та оборони Іспанії та всієї Європи, покращити умови наших збройних сил, модернізувати обладнання та розробляти нові технології. Нам потрібні значні інвестиції – понад десять мільярдів євро до того, що ми вже виділяємо.
Заможні Нідерланди та Швеція фіскальних поступок на закупівлю озброєння не просять. А от Німеччина, чия економіка одна з найбільших у Є С, положенням скористатися хоче і має грандіозні плани – в рази наростити і свою обороноздатність, і допомагати Україні.
Ми продовжимо зміцнювати наші збройні сили, Бундесвер, нарощуватимемо інвестиції у оборону. Ми продовжимо бути найміцнішим прибічником України у Європі, щоб відстоювати її свободу, суверенітет та європейське майбутнє. Ми прагнемо зробити Німеччину, як і її армію, інфраструктуру, основою оборонної Європи.
Про це минулого тижня у штаб-квартирі НАТО заявив президент Ф Р Н Штайнмаєр на зустрічі із генсеком Альянсу. Раніше ж у березні очільники більшості країн Є С підтримали план зміцнення оборонної спроможності Євросоюзу на вісімсот мільярдів євро та плюс сто п'ятдесят мільярдів кредитами. Бо виклики, такі як російська агресія і китайська експансія, Європі вибору не залишають.
Питання не в тому, чи існує реальна загроза безпеці Є С, а у тому, чи має Є С брати на себе відповідальність за особисту безпеку. Насправді, ми давно знаємо відповіді, але реальне питання, чи готова Є С діяти настільки рішуче, наскільки вимагає ситуація.
На столі у Брюсселі і біла книга щодо обороноздатності Є С. У документі за наступну п'ятирічку пропонується посилити європейське П П О, наростити спільне виробництво та закупівлю озброєння, зміцнити зовнішні кордони, зокрема сухопутні з Росією і Білоруссю.
Усі ці ініціативи наразі доопрацьовуються. Остаточно затверджуватимуть їх за місяць. Частину на саміті НАТО у Гаазі, іншу тут у Брюсселі на саміті лідерів Є С. Після чого європейська оборонна система може стати однією з найміцніших у світі. У всіх проєктах передбачено і захист оборонних інтересів України. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.